Поглянемо зблизька на Гусятинський коледж Тернопільського національного університету імені Івана Пулюя. Наше знайомство із закладом відбулося у День знань, що є символічним, бо саме ця установа готує фахівців, які завтра своїми знаннями будуть збагачувати і примножувати здобутки наших краян. Уже двадцять п'ять років педагогічний колектив Гусятинського коледжу самовіддано торує нелегку дорогу підготовки кадрів для народного господарства країни. З погляду історії то лише мить, а для навчального закладу це шлях сходження й утвердження. Костянтин Васильович Зеленський, директор Гусятинського коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, кандидат технічних наук, доцент, привітав всю дружню родину коледжу із початком нового навчального року.
Шановні друзі, хочу подякувати батькам і вступникам за те, що вибрали такий саме наш навчальний заклад. І я сподіваюся, що спільно, разом, от, в такому триєдиному поєднанні, це батьки, студенти і весь наш педагогічний колектив, ми зможемо прикласти і знання, і досвід, і розвинути творчі таланти ваших дітей.
Цей ключ від знань і від науки, лише старанним він дається в руки, тож ключик радо ти візьми і двері знань ним відчини.
Як ти вчишся, друже мій, видно в заліковій книжці цій, щоб мати не менше неприємностей в житті, щоб завжди були в заліковій книжці цій. Тільки відмінні, радісні оцінки, для два і три немає тут сторінки.
Багаті сходи, о, як треба нині нашій державі, незалежній Україні, вручаєм перший ваш важливий документ, який засвідчує усім, що ти студент.
Мій син навчається в Гусятинському коледжі імені Пулюя. Дуже задоволений. Навчання проходить добре, проживає в гуртожитку.
Я дуже рада, що він поступив в цей коледж, вже другий рік навчається. І всім вдячна вчителям, тим викладачам, всім, що, що мій внук навчається в цьому коледжі.
Я дякую всім викладачам за велике терпіння, за, за, за те, що вони і виховують, і навчають дітей, і повчають.
Я навчалася в Гусятинському коледжі дві тисячі четвертого року, закінчила у дві тисячі восьмому, далі поступила в Тернопільський національний педагогічний університет на спеціальність англійська мова та література, хоча в коледжі я, я вчилася по спеціальності програмування, але вирішила змінити професію. Ну і на даний момент я є куратором першого курсу. Цей досвід є досить незвичним для мене. Страшно, лячно, але водночас і дуже цікаво, тому що ну, це новий період у моєму житті і сподіваюся, що ці зміни будуть хороші, і я намагатимуся знайти спільну мову із студентами, стати для них хорошою, хорошим, перш за все, другом, хорошим викладачем, ну і допомагати їм по мірі своїх можливостей.
Мене звати Олена Кріалашвілі, я тут поступила, дуже тішуся, тому що мені тут дуже сподобалося. В мене чудовий настрій, сподіваюся, що так буде і цих три роки.
Сьогодні історію коледжу пишуть прекрасні колективи працівників та студентів своїми успіхами у творчій праці та навчанні, перемогами у конкурсах і творчих звітах, здобутками на наукових конференціях і олімпіадах.
Усі роки я займаюся науковою діяльністю в коледжі, тому що в коледжі є дуже гарна бібліотека, викладачі допомагають в підготовці. Мені надзвичайно цікаво займатися саме науковою і діяльністю.
На обласній олімпіаді в Тернополі я зайняла друге місце. Досягти цього мені вдалося завдяки викладачам, завдяки підготовці, яку я отримала з школи, і підготовці, яку я отримала в коледжі. Математика мені подобається давно. Ну, математика – це наука, як то кажуть, математика – це цариця наук. Без математики ні одна наука не змогла би існувати.
А я переможець обласної олімпіади з інформатики та комп'ютерної техніки серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Ця перемога вдалася завдяки вчителям, які працюють в коледжі.
Незважаючи на те, що ми коледж технічний, в нас працює літературна студія, ми розвиваємо творчі здібності студентів. І, звичайно, що Олеся якраз є такою студенткою, яка найкраще знає у коледжі українську мову. Це і виявив конкурс, тому що вона зайняла на другому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови третє місце. Але я думаю, що успіхи ще попереду. Цьогоріч, можливо, у нас буде і перше, якщо ми попрацюємо з нею плідно.
Мені дуже приємно, що мій викладач так про мене відкликається. І справді, можливо, коли я ще більше попрацюю, ми зможемо досягнути чогось більшого і такої, можливо, і перемогти на обласному етапі. Але я хочу сказати, що будь-який успіх дається внаслідок будь-яких старань. І на цьому, у цьому мені дуже допомагає Інна Андріївна. Без такого керівника я не досягнула б такого. І хто не знає своєї мови, солодких звуків дитинства, той не заслуговує на ім'я людини. Тому я завжди буду старатися докласти щось своє у розвиток української мови.
У свою чергу коледж віддячує кожному, створюючи умови для пізнання себе і світу, розкриття власних здібностей і таланту.
Навчальний заклад на сьогоднішній день має навчальні площі понад сім тисяч метрів квадратних, має два спортивні зали, має гуртожиток на сто двадцять осіб поселення, маємо їдальню, маємо прекрасну бібліотеку, яка вже на протязі багатьох років останніх завойовує перше-друге місця в конкурсі бібліотек навчальних закладів Тернопільської області. Маємо чотирнадцять мультимедійних проекторів, з допомогою яких реалізуємо технологію мультимедійного навчання, шість аудиторій, оснащених комп'ютерним обладнанням, інтернет. До послуг студентів є міський стадіон Гусятина, оновлений минулого року до дня двадцятої річниці незалежності. Така матеріальна база дозволяє нашим студентам успішно вирішувати всі питання із якісним здобуттям знань. В підтримку матеріальної бази коледжу я вважаю прекрасний професійний педагогічний колектив, який складається із шістдесяти двох викладачів. Серед них на сьогоднішній день сім кандидатів наук, і в цьому році очікуємо ще два захисти кандидатських дисертацій. Серед них тридцять шість викладачів вищої категорії, п'ять викладачів навчаються в аспірантурі. Всі викладачі у нас пройшли курси інформаційно-комп'ютерних технологій і впроваджують ці технології в навчальному процесі. І, і буквально у вересні на Дні знань ми перед собою, перед батьками поставили завдання, щоб наші всі студенти, звичайно, за підтримки і з допомогою батьків, кожен мав свій персональний комп'ютер, щоб батьки постаралися підключити їхні домашні комп'ютери до інтернет, і спільно із можливостями коледжу ми зможемо реалізувати технологію дистанційного навчання, що є дуже зручно, оперативно і якісно для наших студентів.
Крім навчального процесу, надаємо діткам можливість розвиватися творчо. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб діти, крім навчання, могли реалізувати себе, своє хобі.
До двадцятип'ятирічного ювілею нашого навчального закладу, який ми відзначали минулого року у грудні, у нас був відкритий музей коледжу. Ідея, яка була закладена в музей, це відобразити роль особистостей у розвитку навчального закладу і відобразити роль навчального закладу якраз у житті кожної із людини. І тому і назва даного музею «Люди творять історію коледжу, а коледж творить історію людей». двадцять п'ять років навчального закладу, двадцять п'ять сторінок, які відведені на кожний рік. І кожна сторінка відображає обов'язково основні події, які відбулися в навчальному закладі, досягнення студентів, досягнення викладачів. А також на кожний рік є вибрана людина року. Саме та людина, яка зробила вагомий внесок у конкретному році в розвиток навчального закладу. Можна пройти сторінками нашого музею і побачити обличчя людей, обличчя студентів, які навчалися в нас, які брали участь у спортивних змаганнях, які займалися художньою самодіяльністю, здобували перемоги на обласних спортивних змаганнях, на обласних всеукраїнських конкурсах. На сторінках музею в нас також досягнення викладачів. Ми можемо гордитися тією кількістю навчальних посібників, які підготовлені нашими викладачами, яким присвоєно гриф рекомендовано Міністерством освіти і науки України. У нас в нашому навчальному закладі під керівництвом Костянтина Васильовича все-таки проводяться різні заходи по розвитку творчих здібностей студентів. У нас працює колектив художній керівник, хореограф, які залучають студентів до колективів вокальних, до танцювальних колективів. Своїми колективами ми можемо гордитися, тому що на належному рівні вони показують себе, коли ми проводимо конкурсний творчий звіт. І, напевне, кожного року, саме завдячуючи їм, ми здобуваємо хороші місця у цьому конкурсі. Акцентуємо ми увагу і на духовному вихованні нашої молоді. З цією метою в нашому закладі відкрита капличка для студентів і для працівників коледжу.
Я навчаюся на технолога, це зберігання, консервування, переробка плодів та овочів. Я перший курс. Ну, так як перший день мені тут дуже подобається, тут цікаво, багато дівчат знайомих таких є. Я вважаю, що по такій спеціальності, на яку я навчаюся, влаштуватися на роботу можливо.
З приємністю і гордістю хочу відмітити бібліотеку нашого навчального закладу, де до послуг студентів бібліотечний фонд з накладом сорок дві тисячі примірників, до послуг студентів інтернет як провідний, так і безпровідний, для чого в нас встановлено безпровідний Wi-Fi. Бібліотека коледжу вже на протязі декількох років займає призові місця у конкурсі бібліотек, який щороку проводить обласне управління культури, що підтверджується відповідними дипломами. Для того, щоб поповнювати бібліотечний фонд, ми тісно співпрацюємо з обласним управлінням освіти. Задля цього ми пишемо листи, і от можете побачити, от зараз безпосередньо йде видача підручників першим курсам. Якщо подивитись, то всі підручники практично нові.
Для студентів бібліотеки проводять вечори, усні журнали, огляди літератури, також виховні заходи різні.
Заклад має свою славну історію, яку примножують і сьогодні, і керівництво, і педагогічний колектив, і студенти. А кажуть, якщо шануєш працю своїх попередників, то тобі воздасться за твої труди.
У нас сім спеціальностей, я вже десь раніше говорив, рівня молодшого спеціаліста. І основний наш роботодавець – це технічний університет. Відсотків шістдесят-сімдесят кожного року випускників йде в наш Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя. І з них десять відсотків йдуть на державні місця. Ще десять відсотків наших випускників йдуть в різні університети – Хмельницький, Київський, Тернопільський, економічний, Івано-Франківський. Решта залишається відсотків двадцять-тридцять дітей. Вони, як правило, знаходять самі місця працевлаштування на тих базах практик, де вони працювали. Великий рівень працевлаштування у нас по комп'ютерній спеціальності, по бухгалтерському обліку, механіки харчового обладнання. Вони практично третій-четвертий курс вже працевлаштовані і просяться до нас на індивідуальну форму навчання з тим, щоб вже заробляти і фінансувати своє проживання. На сьогоднішній день у нас є нове починання. Ми домовилися із представниками агрохолдингу «Мрія» про перспективу стажування і працевлаштування наших випускників практично всіх спеціальностей. Ними зацікавилися представники «Мрії». Більше того, вони вітали у нас уже офіційно із Днем знань і очікують від нас всіляких шляхів розвитку нашої подальшої співпраці.
На механічний завод ще беруть наших випускників і програмістів, і механіків. Була ситуація два роки тому, що наші випускники харчового обладнання працевлаштувалися в Чемеровецькому підприємстві від «Оболонь» і відмовилися від державних місць продовження навчання в технічному університеті, бо захотіли вже заробітної плати і працювати, і жити на себе. От такі моменти виникають, ми тільки раді за перспективи наших дітей, за їхні успіхи. Кожного року традиційно у нас проходять заходи зустрічі з випускниками. Це в першу суботу червня місяця. І люди з'їжджаються, діляться своїми успіхами. Є у нас і бізнесмени, є серед наших випускників доктор наук, це нам приємно. Марущак Павло, він знаходиться в нашому музеї. Є кандидат наук Гуть, який закінчив наш коледж, університет і працює заступником директора з навчальної роботи. Так що ми гордимося своїми випускниками і тільки бажаємо їм добра і всіляких успіхів.
Коледж не має мистецького спрямування, але тут вчаться дійсно творчі обдаровані діти, які охоче демонструють свої таланти усім присутнім.
Промінь мрій у серцях в нас палає і єднає в студентську сім'ю. Наші помисли завжди вливає у велику живу течію. Дружба нам осяває стежки, щоб ішли ми по них напрямки, світ науки до нових вершин. Прокладем ще маршрут не один. Дружба нам осяває стежки, щоб ішли ми по них напрямки, світ науки до нових вершин. Прокладем ще маршрут не один.
Молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Україно, моя. Ми твої діти, ми різні всі і всі рідня, нам сонце світить, єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема минуле більше вороття. О.